Андрій Лунін отримав топ-пропозицію від клубу АПЛ. Дует екс-легенд збірної Франції дали свою оцінку грі Михайла Мудрика в Челсі. Збірна України з футболу отримала гарні новини напередодні Євро. Сенсаційне прощання Маріно Пушича та донецького Шахтаря. А також який відомий тренер запропонував свої послуги Челсі та огляд півфінальних матчів Ліги чемпіонів. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Пройшли перші матчі півфіналів Ліги чемпіонів. Реал та Баварія скатали результативну нічию 2-2, а Боруссія дещо несподівано переграла вдома ПСЖ з рахунком 1-0. По Андрію Луніну тут без якихось сенсацій. Українець відіграв так, як повинен був, без явних помилок, але й не врятував в критичних епізодах. В цілому все ок, враховуючи, що це перший в його кар'єрі матч на такому рівні і під таким ось тиском. Але в Іспанії пишуть, що скоріш за все в наступному турі Ла Ліги в старті вийде нарешті Тібо Куртуа. І після цього матчу вже буде зрозуміло, хто опиниться в воротах у матчі відповіді з Баварією. І є відчуття по контексту, що це буде не Андрій. Все більше чуток починає ходити навколо Андрія Луніна та Манчестер Юнайтед, наче англійці стали головним фаворитом на кіпера і готові зробити його першим номером замість Онани. Додає правдивості цій історії гарні відносини агента Андрія Мендеша з керівництвом дияволів. Реал не хоче відпускати Луніна, але все впирається в статус і ігровий час. Одне зрозуміло вже зараз, що Андрію точно буде над чим подумати в найближчі тижні або навіть місяці, поки він все ще не поставив свій підпис під новим запропонованим контрактом з Реалом. Ну а що думаєте ви? Що все ж таки відбувається з Реалом та Луніним? Банальні торги по кращій зарплатні і статусу в команді, чи все ж таки українець дійсно готовий покинути Іспанію, якщо не отримає гарантії по ігровому часу на наступний сезон? Пишіть свою версію в коментарях під цим відео. Більш цікавим вийшов результат другого півфінального матчу, адже Боруссія подарувала цією перемогою Бундеслізі п'яте місце у Лізі чемпіонів. Вони, як і раніше серія А, обійшли в таблиці коефіцієнтів УЄФА Англію та Францію. Гарантовано від Німеччини в наступному році будуть Байер, Баварія, Штутгарт, Лейпциг та сама Боруссія. Цікаво ще те, що якщо джмелі виграють цьогоріч Лігу чемпіонів і посядуть п'яте місце в чемпіонаті, де вони зараз йдуть, то від Бундесліги в турнір потрапить ще й Айнтрахт, який йде на шостому місці. Таке стало можливо після того, як в УЄФА реформували найпрестижніший клубний турнір. Якщо хтось думав, що Баварія відступить від своєї улюбленої схеми, то це не так. Клуб провів перемовини з лідером захисту Байера Джонатаном Та. Сам футболіст не проти такого переїзда, а Байеру немає сенсу його тримати силою, бо через рік у нього спливає контракт. Потенційний трансфер оцінюється в 20 мільйонів євро. В цьому сезоні на рахунку Ба 41 матч, 6 голів та 1 асист. Він активно долучається до ігор за національну збірну Німеччини.
В минулому сезоні я говорив, що в АПЛ повернувся легендарний Лестер. В цьому ж можу оголосити про не менш культове повернення в серію А в обличчі Парми, яка стала чемпіоном серії Б. Продовжуються активні дискусії щодо перспектив Михайла Мудрика в Челсі. Цього разу свій вердикт українцю виніс екс-захисник Челсі та чемпіон світу у складі збірної Франції Франк Лебеф. Де був Мудрик у матчі з Астон Віллою? Так, ви даєте молодому футболісту час на адаптацію. Він приїхав з країни, де йде війна, тому це дійсно психологічно складно. Але вже пройшло багато часу. Він добре грає за збірну країни, забиває голи, але це не працює у Челсі. Складається враження, що він не уявляє, як треба грати у футбол з усіма його партнерами по команді, сказав Лебеф прес-службі Челсі. Щось схоже видав про Михайла і інша зірка Франції Вільям Галлас. Ми не знаємо, як на нього вплинула війна в Україні. Ми не знаємо, що з ним відбувається. Йому, мабуть, дуже важко. Схоже, він не отримує задоволення від своєї гри або часу, проведеного у Челсі. Прикро, тому що всі думали, що цього року він точно продемонструє свій потенціал. Я теж вважав, що цього сезону він буде іншим гравцем. Мені важко сказати, чому Мудрик виглядає так, ніби він не має впевненості чи задоволення від свого футболу. Я не знаю, чи піде йому на користь зміна обстановки. Ми не знаємо, чи змінить новий клуб його долю на полі. Ситуація з війною дійсно важка, його сім'я досі може бути в Україні. Лише гравці, які перебувають навколо нього, хлопці, які живуть з ним кожен день, знатимуть на це відповідь. Цитую Галласа видання «Метро». А ось Тяго Сілва оголосив, що влітку він покине синіх. 39-річний оборонець не збирається вішати бутси на цвях, але такий рівень для нього вже важкий. Футболіст пообіцяв повернутися скоро в Лондон, але вже в іншій ролі. За Челсі він провів 4 сезони, ставши одним із головних улюбленців фанатів. Скоріш за все, Сілва поїде догравати на батьківщину. Ну а ще цікава чутка про синіх. Поки всі ЗМІ гадали, що інтерес в Англії до Рубена Аморіма проявляє Ліверпуль, є інформація, що насправді основним гравцем звідти був Челсі, який навіть замовляв літак тренеру Спортингу, на якому його помітили в Британії. З Почеттіно була домовленість, що аргентинець повинен вивести команду бодай в один із єврокубків. Але, як ми бачимо, спеціаліст з цією задачею не впорався. А ще агенти Антоніо Конте запропонували послуги спеціаліста синім. На щастя для Мудрика, поки керівництво клуба такий варіант серйозно розглядає. На щастя, бо італієць завжди грає за схемою 3-5-2, в якій майже гарантовано не буде місця українцю. Нарешті надійшов офіційний вердикт з чіткими термінами по травмі Віталія Миколенка. Як написали в офіційному твіттер-аккаунті Евертону, для українця цей сезон завершений. На цьому погані новини закінчуються. Із гарного: українцю не знадобиться операція, як сказав сам Миколенко, він встигне відновитися до Євро. Є відчуття, що футболісти клуб дійшли згоди, що тепер, коли вони гарантували собі місце в еліті на наступний сезон, Віталія не будуть дьоргати в останніх турах і дадуть спокійно підготуватися до матчів збірної. Тому для Реброва тепер найгірше позаду.
Ну а поки в збірні офіційно підтвердили, що ми погодили контракт з Adidas, який буде тепер нашим новим спонсором і дизайнером форми. А ще й домовленість про співпрацю з автомобільним партнером. Його ім'я поки не розкривають. Окрім цього, нарешті наче ухвалили виплату футболістам бонусів за вихід на Олімпіаду та Євро, яке висіло в повітрі ще до приходу в УАФ Андрія Шевченка. Тому здається, що процеси в асоціації дійсно йдуть, і слід визнати, що йдуть досить активно. В Нідерландах неочікувано заговорили про повернення Маріно Пушича. Теперішній тренер Шахтаря – один із фаворитів на пост наставника Феєнорда, звідки в Ліверпуль йде Арне Слот. Пушич був його асистентом і гарний знайомий з структурою клуба, тому йому взагалі нічого не треба було б міняти та вибудовувати. Але зазначу, що крім Маріно, там ще досить великий список, тому я б в цю історію всерйоз не вірив. В Шахтарі йому довіряють і ніяких натяків на прощання з гірниками там немає. Кевін Келсі офіційно покинув Шахтар. Цинциннаті оголосив про оренду нападника до кінця наступного сезону. Також у клуба буде можливість викупити контракт венесуельця у разі гарних виступів США. Тоді він обійдеться їм приблизно в 7 мільйонів євро. Шахтар рік тому купив його всього за 1 мільйон, тому угода буде вигідна для всіх сторін. Хочу відзначити, що у вчорашньому матчі «Динамо Києва» черговим голом відзначився Андрій Ярмоленко, який обійшов Андрія Вороб'я і посів четверте місце в списку кращих бомбардирів в історії УПЛ. Попереду Євген Селезньов і позначка в 116 забитих м'ячів. А ну а щодо турнірної таблиці, то здається, вже зараз вона набула остаточного вигляду, враховуючи відстань в набраних балах. Перший Шахтар, друге Динамо, третій Кривбас, четвертий Дніпро 1. Найбільше питань саме по останнім, бо ось тут може ще з легкістю опинитися і Рух, і Полісся.